Вітаю в ефірі спецпроект телеканалу «ВІТА» «Вибір-2012». Оперативна інформація з дільниць далі. Декілька городян на дільниці, яка розташована на Маліновського 7, не могли знайти себе в списках. На пів на другу годину дня там вже проголосували 600 чоловік. Ті люди, які не знайшли себе в списках, вирішуватимуть це питання через суд.
Прийшла на дільницю проголосувати. Немає мене в списках, хоча я в цьому будинку вже живу 22 роки. І ні одного року не було, щоб я не знайшла себе в списках. Принесли мені запрошення, а проголосувати я не можу. Живемо на вулиці Литвиненко, 1.
Я теж можу так напечатати на комп'ютері запрошення і рознести всім. І мене в списках немає. Це так просто недоработка цієї дільничної комісії. І це грубейше нарушення. Ні, мене внесли, от нас, я, жінка, дочка, і ще друга дочка, і три є чоловіка, а четвертого немає.
Чому так сталося? Справа в тому, що в старому списку, мабуть, було, треба перевірити, а вже у уточненому списку із державного реєстру немає. Значить, це винен державний реєстр. А ми не винні. Зараз вони можуть виправити тільки через суд. Йти в суд зараз, суд дасть рішення, і ми ведемо список. Другого виходу у нас вже зараз немає.
Докладніше про голосування на цій дільниці дивіться в наступному випуску о 16:40. Матеріал готує наш репортер Сергій Кошарський. В 11-й окружній комісії працює наш репортер Марина Микитенко. Вона має свіжу інформацію про перебіг голосування у Вінниці. Марина, розкажи, що тобі відомо.
В окружну виборчу комісію зателефонували спостерігачі однієї з політичних сил і сказали, що на 488 дільниці камери нібито налаштовані на кабінки і видно, за кого люди голосують. На дільницю одразу виїхали члени окружної комісії і з'ясували, що камери працюють правильно. А спостерігачі, які влаштували суматоху, побігли до столів, де знаходилися списки. Що вони планували зробити з ними, невідомо. На дільницю викликали міліцію, спостерігачі втікли. І ще є проблема по вулиці Зодчих. Люди не отримали запрошення і тепер не знають, на яку дільницю їм іти голосувати. Так як район новий, то виборці на дільницю мали йти вперше.
Дякую. Це була наш репортер Марина Микитенко з 11-ї окружної комісії. Вона продовжує слідкувати за подіями. Більше про вибори у Вінниці дивіться в наступному випуску о 16:40.
В Стрижавській колонії та Вінницькому тубдиспансері не вистачає бюлетенів. Їх не розрахували на членів виборчої комісії. Про це на прес-конференції повідомив голова Комітету виборців України у Вінницькій області Владислав Телень. Також дві камери на вінницьких дільницях в 12-му окрузі замість процедури реєстрації показують підлогу та стелю. Це камери в Вінницькому міжрегіональному професійно-технічному училищі та Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Ще на одній дільниці є вільний доступ до ноутбука, через який ведеться трансляція ходу голосування. На виборчій дільниці в приміщенні торгово-економічного інституту працює наш репортер Роман Гах. Рома, розкажи, як там проходить голосування.
Я трішечки поправлю, я зараз знаходжуся на виборчій дільниці номер 541, що розташувалася в приміщенні кінотеатру імені Коцюбинського. Як мені сказала голова цієї виборчої дільниці Галина Осадчук, голосування проходить спокійно, був зафіксований лише один факт зіпсованого бюлетня, і також одна сімейна пара хотіла зайти до кабінки вдвох, але їх зупинили.
Дякую.
1960 чоловік зареєстровано на цій виборчій дільниці, і на даний час проголосувало близько 35% виборців Вінниці.
Дякую, Рома. Це був Роман Гах з виборчої дільниці, яка знаходиться в кінотеатрі Коцюбинського. Більше про голосування на цій дільниці дивіться в наступному випуску о 16:40. За словами диспетчерів служби оперативного реагування «Цілодобова варта», люди до них дзвонять і скаржаться переважно на відсутність їхніх імен в списках виборців. Повідомляти про порушення можна за телефоном 1560. З 711 засуджених у Вінницькій виправній колонії номер 86 голосують 690. Про це розповів перший заступник начальника установи Олег Вітринський. Не мають права голосувати засуджені без громадянства та громадяни інших держав. Виборча дільниця в колонії відкрилась о 8 годині. Як проходило голосування, далі у матеріалі.
На них виготовляється картка особиста, в якій зазначається фамілія, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, засуджений коли, який строк покарання, початок, кінець строку. Така картка є, замінником паспорта на даному процесі.
Ходил только что голосовал. Вот.
Чимось відрізняється голосування на волі і тут?
Да нет, в принципе, ничем. То есть, как бы мы слушали то, что там по телевизору говорят, эти все агитационные вот, перед выборами. Вот, читали там газеты, то есть, ну и средств массовой информации, то есть узнавали. Ну и сами смотрели по каким-то там, то есть, изменениям. Я сам, то есть, с Винницы, и вот смотрел, как, то есть, наш город меняется. Ну, так получилось просто, что на данное время, то есть, голосую пока здесь. То, что родители, так тоже с родителями общаемся, то есть, и как бы к их мнению прислушиваемся. То есть, в принципе, как бы ничего не меняется, что здесь, что там.
Basically, we are impartial, neutral, international observers that have, I think, an important role to play, and that is to look, see.
Ми дивимось, щоб все було правильно. Поки що нічого не розказуємо. Всі результати будуть надані до центрального офісу в Києві. В понеділок оголосимо їх для преси.
Навіть якщо всі виборці у Вінницькій виправній колонії номер 86 проголосують раніше, сама виборча дільниця та її комісія працюватиме до 8 години вечора. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
На виборчій дільниці в Вінницькому училищі культури і мистецтв працює наш репортер Ірина Корж. Вона з нами на зв'язку. Іра, розкажи, які в тебе новини?
На цей момент тут проголосувало близько третини виборців. Можливістю проголосувати на дому скористалась більша половина. Чотири виборці були з відкріпними талонами. Спостерігачі кажуть, що прецедентів на дільниці не було і вибори проходять налагоджено.
Дякую. Це була наш репортер Ірина Корж з виборчої дільниці у Вінницькому училищі культури і мистецтв. Більше про це дивіться в наступному випуску о 16:40. Спочатку в город та до худоби, потім на виборчу дільницю. За таким сценарієм йшли голосувати жителі села Писарівка. Виборча дільниця розмістилася в центрі села в клубі. Селяни кажуть, вибори для них – це чи не єдина можливість відірватися від хатньої роботи, причепуритися та вийти в люди. Як писарівчани голосують, дивіться далі.
2 кілометри до виборчої дільниці селяни долали хто як міг – пішки, велосипедом, автомобілем та мопедом.
О, ще встали в 5 часов, обсуждали всі питання. <laughs> Всі питання обсуждали ще з 5 часов утра. О, так, вирішили піти, звісно, тому що це наше будуще. Може буде краще, може. Надіємося, що буде краще.
Ну, свято, свято.
Свято, свято, звісно.
Ну як чому?
Будемо вибирати.
Я знаю, що виберемо, чи всіх виженемо.
На лучше. И все.
У нас зазвичай активні мешканці нашого селища, без всяких інцидентів. Всі знають, що треба виконати свій громадянський обов'язок, всі дружно. Був такий невеличкий наплив жителів десь з 9 до 10 години, але зараз так постійно, регулярно, гарно, відповідально відносяться, всі з документами, всі з паспортами, доброзичливо, гарна атмосфера на дільниці, все йде своїм чередом. Ми переглянемо, як ведеться на нашій дільниці відеоспостереження. Прошу, відімкніть шафку. Ось, підійдемо ближче. Он, підійшов виборець до скриньки.
З якою періодичністю ви підходите сюди?
Кілька разів.
Розширений матеріал про голосування на селі дивіться в наступному випуску о 16:40. Матеріал готує Олена Гук. Наш репортер Ірина Дідух слідкує за ходом голосування на дільниці, яка розташована в четвертій школі. Вона з нами на зв'язку. Іра, розкажи, що ти дізналася.
У цій дільниці проголосувало вже 45% виборців. Зіпсовано два бюлетені. Один через те, що людина неправильно зазначила кандидата, за якого хотіла проголосувати. Цей бюлетень анульовано, видано їй новий бюлетень. І також одна людина прийшла з паспортом одного зі своїх родичів, тому цей бюлетень також був анульований.
Дякую, Іра. Це була Ірина Дідух з дільниці в четвертій школі. Більше про це дивіться в наступному випуску о 16:40. Загалом по країні проголосувало майже 24% виборців. Такі дані наводить Центральна виборча комісія станом на 12 годину. Йдеться про інформацію приблизно з трьох чвертей виборчих дільниць усієї країни. Найбільше людей, за інформацією ЦВК, встигли проголосувати в Чернігівській, Луганській та Київській областях. Це повідомляє інформаційна агенція «Уніан». Повідомлень про значні порушення від спостерігачів на цей момент ще не було. Зокрема, спостерігачі місії ЦІС-ЕМО кажуть, що наразі всі виявлені ними порушення несистемного характера. Міжнародні спостерігачі від ОБСЄ, ПАРЄ та НАТО обіцяють дати свою інформацію про порушення незабаром. Ми повідомимо про це в наступному випуску. Міліція станом на полудень не зафіксувала порушень, які б позначилися на виборчому процесі. Про це агентству «Інтерфакс Україна» повідомив речник МВС України Володимир Поліщук. А це все на цю годину. Більше інформації дивіться в наступному випуску о 16:40. Про хід голосування вам розповість моя колега Ольга Сольвар. До побачення.